Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. Сьогодні ми будемо перевіряти свої досягнення. Підводимо підсумок за темою, читаємо, пізнаємо таємниці рідної мови. Також попрацюємо з дитячою книжкою. Зараз ми з вами зробимо розминку. Прочитаємо разом з сонечком. Ла, ло, лі, ли, ля, ле, лю, лу. Ила, і, иля, илю, иле, илі, иле, илу, ило. Лиса, лисі, лисю, лися, лисе, лиси, лису, лисо. Молодці. А зараз буде цікава вправа. Треба упіймати слово. Спробуємо його впізнати. Осінь. Молодці. Листок. Розумнички. Колискова. Розумнички. Перевіряємо свої досягнення. Я знаю назву розділу. Я знаю назви творів, які прочитали. Колискові, заклички. Я знаю слова з прямим і переносним значенням. Розумію, можу пояснити, кому і з яким почуттям співають колискові. Чому в них багато пестливих, ласкавих слів? Чому в українській мові про одне поняття можна сказати різними словами? Наприклад, коли говорять заклички, лічилки. Наведіть, будь ласка, приклад. З якою метою народ складав прислів'я?
Раджу вам після кожного завдання або питання ставити паузу для того, щоб вам було зручно дати відповідь. Я вмію розказати на пам'ять вивчені колискову, закличку, скоромовку, прислів'я. Оберіть, що вам більше до вподоби. Я вмію порівняти слова, які звучать однаково, а означають різне. Молодці. Я виявляю ставлення, почуття. Мені сподобалось, як красиво і ніжно написано про. Хочу краще володіти українською мовою, тому що мене зацікавило, що. Молодці, розумнички, ви всі дуже талановиті діти. А зараз нам треба доповнити тематичну павутинку до слова мова. Раджу вам поставити відео на паузу і спробувати заповнити цю табличку павутинку самостійно, а потім порівняти з екраном. Мова рідна, мова українська, мова співуча, мова мелодійна, мова солов'їна, мова материнська. Прочитайте визначення понять, з'єднайте одне з одним. Коротке влучне речення навчального змісту, у якому народ одне схвалює, а інше засуджує. Що ж це таке? Правильно, це прислів'я. Ласкава пісенька, яку співають, щоб приспати дитину. Розумнички, це колискова. Віршик, який допомагає учасникам гри визначити чергу, хто жмуриться, а хто ховається. Як це називається? Розумнички, це лічилка. Жартівливе речення, віршик, складене з важких для швидкої вимови слів. Скоромовка. А зараз, будь ласка, приготуйте листочок, і ми зробимо з вами разом письмове завдання. Раджу вам після кожного завдання ставити на паузу відео для того, щоб вам було зручно його виконати. Подивіться, будь ласка, на екран. Знайди в цих словах інше.
Дороги, відблиск, стомилися, перестав, роздуми. Роги, блиск, милися, став, думи. Запишіть слова, які утворилися. І ще одне письмове завдання, яке ми зробимо. Доповни речення. Щоб краще володіти українською мовою, я буду. Запишіть це речення. Дякую, ви просто неймовірні. А зараз, будь ласка, домашнє завдання прослухайте. Раджу вам намалювати за бажанням ілюстрацію до вірша чи казки, який або яка тобі найбільше сподобалась. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!